Доброго дня, мене звуть Юлія Володимирівна Руденко. Я хочу розказати, розказати вам, як інтерпретувати звичайну нормальну Е К Г. Для цього треба перш за все згадати, як проводиться імпульс по тканині серця. Зазвичай він народжується в синусовому вузлі і потім по межпередсердному пучку Бахмана потрапляє в, в, в ліве передсердя і по міжвузлових шляхах доходить до атріовентрикулярного вузла, де відбувається його невеличка затримка, і далі по ніжкам пучка Гіса він розповсюджується по міокарду шлуночків. На електрокардіограмі, яка є графічним відображенням електричної активності серця, всі ці електрофізіологічні події відображаються відповідними зубцями і інтервалами. Деполяризація міокарда передсердь позначається на Е К Г зубцем П. Поки імпульс проводиться від передсердь до шлуночків, на Е К Г появляється інтервал П Q. Інтервал П Q. А відображенням деполяризації міокарда шлуночків стає комплекс Q Р С. Він зазвичай складається з трьох зубців. Позитивний зубець має назву R, перший негативний зубець Q і другий S. Реполяризація міокарда шлуночків відображається на Е К Г сегментом С Т і зубцем Т. Тобто весь період деполяризації і реполяризації міокарда шлуночків охоплює інтервал Q Т. В принципі, для того, щоб інтерпретувати Е К Г, треба запам'ятати зовсім небагато цифр. Коли ви аналізуєте зубець П, треба пам'ятати, що його нормальна тривалість має бути не більшою за нуль цілих одинадцять секунд, а амплітуда менше, ніж два з половиною міліметри. Тривалість інтервала П Q складає, залежно від частоти серцевих скорочень, від нуль цілих дванадцяти до нуль цілих двадцяти двох секунд. Тривалість комплексу Q Р С має бути не більшою, ніж нуль цілих десять секунд. Сегмент С Т має знаходитися на ізолінії, який ми зазвичай визначаємо за сегментом П Q. Треба пам'ятати, що місце з'єднання комплексу Q Р С і сегмента С Т має назву точку, точки J. Вона буде, потім буде нам потрібна для того, щоб правильно оцінити сегмент С Т.
Також е, слід пам'ятати, що нормальна тривалість коригованого, тобто скоригованого відповідно до частоти серцевих скорочень інтервалу П Q для чоловіків і жінок складає нуль сорок п'ять і нуль сорок сім секунд. Зубець Т зазвичай в нормі в більшості відведень позитивний. Коли ви побачили Е К Г, перш за все треба визначити, чи є там регулярні електрофізіологічні комплекси явища. Якщо вони є, то, то з найбільшою імовірністю ритм, який виходить з одного джерела. Перше, що слід зробити, треба поміряти частоту скорочень шлуночків, тобто для цього треба поміряти інтервали Р Р. Однак слід пам'ятати, що вимірюємо ми їх не в міліметрах, а в секундах. Тобто мова йде про тривалість інтервала Р Р. Це дуже просто, тільки е, слід зважати на швидкість запису. І відповідно до швидкості запису один міліметр може відповідати нуль цілих дві сотих або чотири сотих секунди. Коли ви це поміряли, треба за формулою визначити Ч С С. Формула дуже проста. шістдесят, саме стільки секунд в хвилині, як ви пам'ятаєте, треба поділити на тривалість інтервалу Р Р в секундах. Ось на нашому прикладі ви бачите, що в нашого пацієнта інтервал Р Р коливається від сорока восьми до п'ятдесяти сотих секунди. Відповідно, частота серцевих скорочень від, коливається від ста двадцяти до ста двадцяти п'яти ударів на хвилину. В такому випадку ритм ми вважаємо регулярним. Синусовий ритм ніколи не буває абсолютно, при синусовому ритмі інтервали Р Р ніколи не бувають абсолютно однаковими. І ритм вважають регулярним, якщо відмінність між інтервалами не перевищує нуль цілих п'ятнадцять сотих секунди або п'ятнадцять відсотків від тривалості Р Р. А якщо частота серцевих скорочень незалежно від джерела ритму складає від шістдесяти до дев'яноста ударів на хвилину, ми вважаємо таку частоту серцевих скорочень нормальною. В разі, якщо частота серцевих скорочень більша, ми вважаємо це тахікардією, а в разі, якщо вона менша, ми вважаємо це брадикардією. Після того, як ви визначили частоту цього регулярного ритму, треба визначити джерело цього ритму, тобто звідки цей ритм походить.
Типовою ознакою синусового ритму є наявність перед кожним комплексом Q R S однакової хвилі П. Вона має бути не тільки однаковою за морфологією, а також має бути, має бути на однаковій відстані від комплексу Q R S. Також ознакою синусового ритму є полярність, позитивна полярність зубця П у другому стандартному та негативна полярність у відведенні А В Р. Ось саме в такому разі, коли ми бачимо однакову хвилю П на однаковій відстані від Q R S, позитивну у другому стандартному та негативну у відведенні А В Р, ми можемо сказати, що в нашого пацієнта ритм синусовий. Після цього слід оцінити хвилю П, тобто її тривалість та амплітуду. Ця дуже проста інформація може дати нам можливість вчасно помітити патологічні зміни у передсердях, оскільки збільшення тривалості амплітуди, а тривалості та амплітуди зубця П може бути ознакою дилатації правого або лівого передсердя. Нормальна тривалість інтервалу П Q, залежно від частоти серцевих скорочень, складає від нуль цілих дванадцять до двадцяти двох сотих секунди. Ось як в цьому прикладі вона складає шістнадцять сотих секунди на, в пацієнта з нормальною частотою серцевих скорочень. Коли ви побачите подовження тривалості інтервала П Q, це може бути ознакою порушення атріовентрикулярної провідності, як, наприклад, в цього пацієнта, в котрого тривалість інтервала П Q складає двадцять чотири сотих секунди. Вкорочення тривалості на тлі синусового ритму також може бути ознакою, патологічною знахідкою, а саме ознакою синдрому передчасного збудження шлуночків. На цьому прикладі ми бачимо синдром передчасного збудження шлуночків, оскільки в пацієнта, окрім деформації комплексу Q R S, є вкорочення інтервала П Q до восьми сотих секунди. Для того, щоб оцінити комплекс Q R S, нам перш за все треба визначити його тривалість і оцінити, з яких зубців той комплекс Q R S складається. Особливо уважно треба пошукати патологічний зубець Q. Також треба оцінити амплітудні показники зубців цього комплексу. Зазвичай зубці комплексу Q R S мають бути більше п'яти міліметрів у стандартних та більше десяти міліметрів у грудних відведеннях. Якщо ця цифра менш, є меншою, Е К Г вважають низьковольтною. За співвідношенням зубців комплексу, комплексу Q R S можна визначити положення електричної е, осі серця, якщо оцінити це співвідношення в стандартних відведеннях. Якщо оцінити співвідношення зубців у грудних відведеннях за амплітудними індексами, часто можна визначити ознаки гіпертрофії шлуночків. Нормальна тривалість комплексу Q R S складає менше десяти сотих секунди. Однак слід пам'ятати, що вона може бути залежною від точності вашого вимірювання, від віку і статі пацієнта. А інколи вона трохи міняється залежно від відведення, вона може бути трохи більшою в грудних відведеннях. Однак, зазвичай тривалість Q R S більше за одинадцять сотих секунди в осіб старших за шістнадцять років є патологічною знахідкою. На цих двох прикладах ви бачите, як виглядає комплекс Q R S в разі його нормальної тривалості і в разі блокади правої ніжки пучка Гіса. Патологічний зубець Q є дуже важливою клінічною знахідкою, оскільки є свідченням наявності рубцевих змін в міокарді, які частіше за все можуть бути спричинені перенесеним інфарктом міокарда. Коли ж ми вважаємо зубець Q патологічним? Ми вважаємо його патологічним в разі, якщо його тривалість дорівнює або перевищує три сотих секунди, або його амплітуда є більшою від двадцяти, більшою, ніж двадцять п'ять відсотків від амплітуди R в тому ж відведенні. Як ви бачите на цьому прикладі, R дорівнює п'яти міліметрам, а Q два. Відповідно, за дуже простими арифметичними розрахунками ми бачимо, що незважаючи на те, що Q в нас не дуже, на перший погляд, великий, але він складає більше сорока відсотків від зубця R в цьому ж третьому стандартному відведенні, відповідно, ми вважаємо його патологічним. Ще один патологічний зубець Q ми бачимо у відведенні А В Ф. І ми бачимо, що тривалість цього зубця є більшою за чотири сотих секунди. Відповідно, ми з повним правом можемо назвати зубець Q у цього пацієнта в третьому і стандартному і відведенні А В Ф патологічним. Інколи комплекс Q R S може виглядати як один великий негативний зубець. Він означає те саме, що і зубець Q, тобто наявність а, рубцевих змін в міокарді. В такому випадку той зубець має назву Q S.
Також слід визначити електричну ось серця, тобто напрямок результуючого вектора деполяризації шлуночків. Для його визначають за кутом альфа, який утворюється між горизонтальною лінією та напрямом електричної осі серця. Виділяють кілька положень електричної вісі серця. Нормаль, нормаль, нормальним вважають, нормальним положенням електричної вісі серця вважають в разі, якщо кут альфа дорівнює від тридцяти до плюс шістдесяти дев'яти градусів. Якщо той кут менший, тобто від плюс двадцяти дев'яти до нуля градусів, електричне положення вісі серця вважають горизонтальним. А якщо більший, тобто від сімдесяти до плюс дев'яноста, електричне положення осі серця вважають вертикальним. Якщо кут ще більший, це є відхиленням електричної осі вправо, а меншим за нуль градусів – це відхилення електричної осі вліво. Для того, щоб визначати кут альфа абсолютно точно, слід користуватися таблицями, в яких за амплітудою зубців в стандартних відведеннях ви можете його визначити. В клінічній практиці також можна користуватися іншими методами. Наприклад, можна порівняти між собою зубці R в стандартних відведеннях і так само визначити нормальне, горизонтальне або вертикальне положення електричної вісі серця, як на цих прикладах. Видели, да, там я нажала сильно, то есть там надо будет вырезать. За амплітудними показниками комплексу Q R S в грудних відведеннях ми можемо помітити ознаки критерії гіпертрофії шлуночків. Наприклад, гіпертрофії лівого шлуночка, які визначаються за відповідними формулами, які запропоновані американськими кардіологами Соколовим і Лайоном, або за Корнельським індексом. Також непрямою ознакою гіпертрофії лівого шлуночка може, може стати зміна співвідношення зубців R в лівогрудних відведеннях, коли ер ве шість стає більшим за ер ве п'ять, а ер ве п'ять більшим за ве чотири. Ось як на цьому прикладі в пацієнта найбільшим є зубець R в серед грудних відведень в, у відведенні В шість. Індекс Соколова-Лайона дорівнює тридцяти семи міліметрів, і Корнельський індекс також свідчить про наявність гіпертрофії міокарда всього пацієнта. З непрямих ознак гіпертрофії лівого шлуночка також є зміщення перехідної зони, тобто комплексу, де відведення, де комплекс Q R S є еквіфазним, до відведення В три. Для того, щоб оцінити сегмент С Т, слід визначити його співвідношення з ізолінією, яку ми визначаємо за сегментом П Q. Для того, щоб правильно поміряти сегмент, зміщення сегмента С Т, слід пам'ятати про ту саму точку J. Вона знаходиться у місці з'єднання сегмента С Т і комплексу Q R S. Вимірювання слід проводити на вісім сотих секунди від цієї точки або в разі тахікардії на шість сотих секунди. І воно, звісно ж, визначається в міліметрах. Зміщення сегмента С Т від ізолінії на один міліметр вище або нижче може бути ознакою ішемії міокарда і завжди потребує вашої уваги. На цих двох прикладах ви бачите значне, значне зміщення сегмента С Т нижче ізолінії в першому прикладі і елевацію сегмента С Т в другому прикладі. Зубець С Т зазвичай є конкордантним комплексу Q R S і найчастіше позитивним в переважній більшості відведень. Амплітуда та полярність зубця Т часто змінюються в разі гіпертрофії шлуночків, ішемії міокарда або електролітних порушень, але не є їх самостійною ознакою. Ось в цього пацієнта негативні зубці Т в першому відведенні, у відведенні А В Л і в грудних відведеннях В п'ять, В шість поєднуються з ознаками гіпертрофії міокарда. А у цього пацієнта поєднуються з депресією сегмента С Т і, скоріш за все, були свідченням важкої ішемії передньоперегородкової, верхівкової, передньобокової ділянки лівого шлуночка. Також слід визначити обов'язково коригований по частоті серцевих скорочень інтервал Q Т за також дуже простою формулою. Слід поділити його тривалість на квадратний корінь від тривалості Р Р. Вроджене або набуте подовження цього інтервалу асоціюється з ризиком жизненнебезпечних шлуночкових порушень ритму. Дуже часто таке подовження є наслідком нашої з вами терапії. Наприклад, лікування протипухлинними або антиаритмічними препаратами. Це слід вчасно помітити, тому що, в пацієнт, наприклад, в онкологічних пацієнтів це вимагає припинення терапії в деяких випадках. Якщо вам буде потрібна більш додат-, більш, е, е, докладна інформація з цього питання, ви можете зна-, зна-, знайти її в рекомендаціях Американської асоціації кардіологів або в, в цих підручниках, які я вам раджу.